Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на нашому занятті, але тільки вже з ліплення. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, зайчик. Але подивіться, який він сумний, тому що з ним трапилась дуже неприємна історія. Він побіг у поле, знайшов морквинку і на радощах побіг додому, щоб пригостити своїх рідних та друзів. Але коли він біг додому, він перечепився, впав, вдарився дуже больно лапкою і загубив морквинку. І тепер він дуже розстроєний, що не може пригостити своїх друзів. Так давайте ми з вами йому допоможемо. Для цього нам з вами потрібен наш чарівний пластилін. Пластилін нам треба двох кольорів – помаранчевий та зелений. Але перед тим, як ми будемо з вами ліпити морковку, ми пригадаємо, що любить їсти зайчик. Так, що це у нас? Так, правильно, це капусточка. Вона якого кольору? Зеленого. Молодці. Давайте подивимося, що це у нас? Так, це морква, вона помаранчевого кольору. І ось зараз ми з вами за допомогою нашого чарівного пластиліну будемо ліпити морквинку. Так, беремо шматочок помаранчевого пластиліну і добре його розминаємо. Мнемо, мнемо гарно пальчиками, щоб він став м'якенький, щоб нам було добре з нього ліпити. Коли ми його розімняли, ми кладемо шматочок пластилина на долоньку і коловими рухами робимо з нього колобка. Так, ось у нас вийшов колобок. Тепер ми робимо ось такі рухи з пластиліном. Дивіться, і у нас шматочок пластиліна із кульки превращається в циліндр. Ну, на морковку ще не зовсім схоже. А для цього ми положимо його на дощечку, будемо давити долонькою і будемо з однієї сторони сильно придавлювати, щоб в неї в морковки з'явився гостренький носик.
Трошки допоможемо пальчиками і витягнемо носик у нашої морквинки. Подивіться, що у нас вийшло. У нас з вами вийшла морквинка. Але у морквинки зверху є бадиллячко. Для цього нам з вами треба буде взяти шматочок зеленого пластиліну. Ось ми невеличкий шматочок одірвали. Пальчиками розминаємо. Ложимо на долоньку, робимо колобок. З колобками придавлюємо і робимо ось таку ковбаску. Тепер ось спеціальним ножичком, такою стекою, ми цю ковбаску розділяємо навпіл. І робимо маленьку ковбасочку тепер. Ми її зробили, а тепер пальчиками придавили. І у нас вийшло бадиллячко. Ми його раз приклеїли, беремо другий шматочок і робимо з нього теж ковбаску. Зробили, пальчиками придавили. У нас вийшов листочок, і ми його раз і приліпили. Що ми з вами зліпили? Морковку. Так що ми з вами зараз всі допоможемо зайчику. Ви мені сфотографуєте те, що ви зліпили, і ми все це передамо зайчикові, щоб він передав всім своїм друзям та своїй великій родині. Чекаю фотографії з вашими морквинками. До побачення!